У цьому відео ми обговоримо, як важливо знати те, що ви купуєте за свої гроші, і як співвідношення ціни до якості впливають на ваші рішення про покупку. Співвідношення цін до якості – це оцінка, наскільки добре товар або послуга відповідає своїй ціні, чи справді він вартує того, що за нього просять.
Знання про співвідношення ціни до якості може допомогти вам уникнути переплати за низькоякісні товари і допоможе вам знайти найкращі пропозиції на ринку.
Чи завжди вища ціна означає кращу якість?
Не завжди. Вища ціна може відображати хорошу якість, але іноді покриває витрати на бренд, ексклюзивність продукту, маркетинг, таким чином не завжди гарантуючи хорошу якість.
Чи завжди дорожчі іграшки якісніші та безпечніші?
Дорожчі іграшки часто виготовляються з більш дорожчих матеріалів і проходять більш строгіші етапи перевірки. Проте не всі дорогі іграшки автоматично якісні. Потрібно читати відгуки і перевіряти сертифікати безпеки. Не завжди найдорожча іграшка є найкращою. При виборі іграшки варто враховувати вік дитини, її інтереси та безпеку матеріалів. Дорогі іграшки, як правило, пропонують вищу якість, безпеку та довговічність. Проте на ринку є багато якісних і безпечних іграшок за доступними цінами. Головне – ретельно вибирати іграшки, звертаючи увагу на всі вище згадані фактори.
Одяг Sinsay пропонує доступні ціни. Якість продукції Sinsay часто відповідає його низьким цінам. Використовують менш дорогі матеріали, тому зазвичай цей одяг вам прослужить менше. Zara має вищі ціни порівняно зі Sinsay. Ціни відображають не тільки якість матеріалів, але й популярність бренду. Zara використовує якісніші матеріали порівняно зі Sinsay і використовує більш складний крій. Можемо зробити висновок, що цей одяг прослужить вам довше.
Чи завжди вища ціна одягу означає кращу якість?
Не завжди, хоча дорогі бренди справді частіше використовують якісніші матеріали, ціна також може включати і вартість бренду. Важливо перевіряти склад тканини та якість пошиття, щоб визначити, чи вартує одяг цих грошей.
Якість дешевих і дорогих продуктів може відрізнятися залежно від компонентів, умов виробництва та способу зберігання. Хоча висока ціна не завжди є гарантією якості. Зазвичай дорогі продукти пропонують кращу якість завдяки використанню високоякісних компонентів і суворому контролю. Проте існують дешеві продукти, які також можуть мати хорошу якість, особливо сезонні овочі або базові крупи. Тоді як деякі дорогі продукти можуть мати завищену ціну через маркетинг чи бренд, а не обов'язково через кращу якість.
Чи важливо інвестувати в органічні продукти?
Так, якщо ви цінуєте відсутність хімічних добавок і підтримку сталого землеробства, органічні продукти можуть бути кориснішими для вашого здоров'я і несуть менший вплив на довкілля.
Як обирати продукти з найкращим співвідношенням ціни до якості?
Для прийняття обґрунтованого рішення важливо досліджувати продукти, читати відгуки клієнтів, порівнювати ціни та характеристики. Звертайте увагу також на незалежні оцінки та рекомендації. І не забувайте враховувати свої ж індивідуальні потреби та бюджет.